Привіт, друзі! Доброго ранку вам, люди! Доброго світлого дня! Сонечко хай вас розбудить в посмішці і у піснях. Хай заспіває вам пташка радісно за воротьми. В серці розквітне ромашка навіть посеред зими. Днина хай радісна буде, гарна удача всіх жде. Доброго ранку вам, люди! Не загубіться ніде. А зараз давайте подивимось, який колір твого настрою. Червоний – це бадьорий, активний настрій. Хочеться стрибати, бігати, грати в рухливі ігри. Жовтий – веселий настрій, хочеться радіти всьому. Зелений – товариський настрій, хочеться дружити з іншими дітьми, розмовляти і грати з ними. Синій – спокійний настрій, хочеться спокійно погратися, послухати цікаву книгу, подивитися у вікно. Сірий – нудний настрій, не знаю, чим зайнятися. Коричневий – сердитий настрій, я злюся, я ображений. Чорний – сумний настрій, мені сумно, я засмучений. Тому я хочу, щоб у всіх вас був завжди активний, гарний, товариський настрій. А ось до нас прийшов Незнайко, і з настроєм в нього теж не все добре. Він дуже засмучений, він погано себе почуває. І, мабуть, він не знає, що треба для цього робити. І в нього болить живіт. Він дуже полюбляє шкідливі напої і їжу. Давайте ми йому розкажемо, що треба вживати. Що для того, щоб бути здоровим, необхідні вітаміни. А що таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, необхідні для підтримки життя. Вони утворюються рослинами або тваринами і повинні поступати в організм в невеликих кількостях. Ученим знадобилося 100 років, щоб зробити відкриття: свіжі продукти містять вітаміни. Оскільки вчені у той час не знали точну хімічну природу вітамінів, вони не давали їм імена, а просто назвали за латинською абеткою: вітамін А, вітамін В, С, Д та інші.
Вітамін В багато років вважався одним вітаміном. Тепер відомо, що існують щонайменше 6 різних вітамінів. Вони називаються В1, В2, В6, В12 і так далі. Вітамін В1 необхідний для профілактики деяких нервових захворювань. Його відсутність викликає хворобу, яка називається авітаміноз. Цей вітамін міститься у свіжих фруктах, овочах, всіх злаках, а також у молоці. Ось вітамін В. Молочні продукти, боби, печінка, риба, м'ясо, помідори, олія. А ось ціла таблиця, де кожний вітамін розписано, де він є. Так, інший важливий вітамін – вітамін С. Цей вітамін посилює опір організму, захищає від застуди. Багато цим вітаміном фрукти, ягоди, овочі, лимони, апельсини, яблука, томати. Багато вітамінів є у сушеної шипшині найбільше. Потім в солодкому перці також дуже корисна обліпиха, смородина, брюссельська капуста, черемша, ківі, полуниця, печінка, яблука. Вітамін Д важливий для правильного розвитку кісток і зубів. Цей вітамін у великій кількості знайдений у риб'ячому жирі, печінці, яєчному жовтку. Сонячне світло також сприяє виробленню цього вітаміну в організмі. Ось де можна знайти вітамін Д. Дуже цікаве знання. Вітамін А корисний для очей, серця та шкіри. Міститься в рибі, морепродуктах, печінці, абрикосах, моркві та інших продуктах. Ось ми бачимо їх перед собою. Тут і горох, і морква, і печінка, молоко, яйця, лимон, масло, помидор, гарбуз.
Це корисно. Кожному потрібно знати, щоб міцне здоров'я мати, треба їсти апельсини. Це корисно для дитини. Молоко потрібно пити, щоб ніколи не хворіти. Хочеш бути футболістом? Борщ і кашу треба їсти. Треба знати всій родині про корисні вітаміни. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Різнобарвний світлофор, на городі помідор, як томат його всі знають і за користь поважають. Ось горох, із нього, діти, добре можна суп зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий. Ароматні невеличкі, у обох червоні щічки, всім відомі дві сестриці – полуниця і суниця. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий, від ангіни всіх лікує і у стравах він смакує. А зараз ми позаймалися і можна зробити фізхвилинку. Дружно руки підіймайте, підіймаємо ручки вгору, вгору, в боки опускайте, нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться. Руки вже за головою, тож дивіться перед собою. Випрямляємо хребет, лікті зводимо вперед, мов метелики літаємо, міцні крильця розкриваємо. Будем спортом ми займатись, будем сили набиратись. Продовжуємо далі. А ось, щоб бути здоровим, що треба робити? Треба їсти багато солодкого і пити солодку газовану воду. Чи це так, чи ні? Ні, це не так. А потрібно робити вранці зарядку і вмиватися прохолодною водою? Так, це правильна відповідь. А щоб бути здоровим, треба їсти усе, що подають на стіл у дитячому садочку?
Так. А якщо мало гуляти, довго сидіти перед телевізором або комп'ютером, це правильно? Ні. А не вживати овочі і фрукти також не корисно. А якщо пити молоко, їсти сир, сметану і інші молочні продукти, це добре для організму. А дотримуватися режиму дня, вчасно їсти, відпочивати, гуляти, займатися вправами – це добре чи ні? Це добре, це корисно. А потрібно вживати вітаміни, придбані в аптеці тільки? Ні, не тільки. А взимку ми одягаємо сандалики, легку футболку, влітку шубу і теплі чобітки? Так чи ні? Ні. А вживати достатньо риби, м'яса і зелені – це добре? Так, це добре. А ось така дидактична вправа. Назви вітамін. Якщо ви хочете мати гарну шкіру, рум'яні щічки та добрий зір, звертайтеся до мене. Я товаришую з помідором, морквою, абрикосом, петрушкою, зеленою цибулею та кропом. Що це за вітамін такий? Ну, а це вітамін А. Отже, вітамін А відповідає за що? За стан шкіри, рум'яні щічки і добрий зір, щоб добре бачити. Йдемо далі. Якщо ви хочете зростати сильними, веселими і мати добрий апетит, вітамін В вам допоможе. А товариші його – це картопля, горошок, буряк, редиска, квасоля, зелений салат, хліб, також різноманітні каші. Якщо ви хочете мати міцне здоров'я, бути завжди бадьорими, вітамін С стане нам у пригоді. Його друзі і наші також – лимон, апельсин, порічка та чорна смородина, капуста, зелена цибуля та хрін. А ось цей вітамін дуже потрібний тим, хто хоче швидко і добре рости, мати гарну статуру та міцні зуби. І хоч його і наші друзі не ростуть ані в садку, ані на городі, він також має для нас корисні подарунки. Це молоко, яйця, сир, масло. І до того ж вітамін Д товаришує із самим сонечком. Влітку його промінці разом із засмагою передають нам бадьорість і силу. На цьому наше заняття про вітаміни закінчено. Чекаю всіх на наступному занятті.